Ради і головою обласної ради 26 лютого був обраний я, Сергій Свитко, заступником була обрана Наталія Солейко від «Батьківщини». Таким чином існувала певна більшість в обласній раді, оскільки регіонали вже голосували таким чином, як ми від них вимагали. Але в останній час відбувся союз, альянс старих союзників, партії регіонів, їхніх сателітів. І сьогодні, на жаль, за підтримки виконавчої гілки влади в особі голови облдержадміністрації була спроба змінити керівництво обласної ради. Вони хотіли змінити не тільки голову, але й заступників, і Солейко в тому числі, наскільки мені відомо, і привести своїх ставлеників. Я знаю, що на посаду голови обласної ради планувався Ворона Анатолій Микитович. Представник депутатської групи «Совість України», яку курує Гройсман. Я думаю, що ні совісті, ні честі. Шановні друзі, шановні подоляни, я хотів би сказати, що був розроблений план, і в тому плані, зокрема, передбачалося, що сесійне засідання обласної ради має відбуватися таємно, в закритий режим, без доступу представників громадськості. З такою пропозицією до мене звернулися члени президії, 16 членів президії обласної ради разом з Анатолієм Олійником. І сьогодні вже на засіданні президії до початку сесії вони поставили вимоги, що в зал нікого не пропускати з числа громадськості. Хоча я підписав списки, це більше 300 людей, які вчора і позавчора подавали свої заявки, вказували своє прізвище, і ці люди хотіли бути присутні тут на балконі і дивитися, яким чином відбувається голосування. Але більшість у цій залі хотіла ухвалити рішення нікого не пропускати. Але ще до цього рішення вже Олійник дав вказівку нікого не пускати. І тому от саме такі дії, я переконаний, привели до того конфлікту, який сьогодні має місце. Більше того, що були стягнуті представники міліції, силові структури, автозаки, які знаходилися тут в дворі, кілька бронетранспортерів було підтягнуто до обласної адміністрації, які були за кілька кварталів від цієї адміністративної будівлі. І І виконавча влада хотіла продемонструвати силу. Ми бачили ці приклади, коли Янукович демонстрував силу. Не можна перебороти народ. От ця нова виконавча влада в особі Олійника, вони не зробили висновки зі новітньої історії, що народ ніхто не може перемогти. І сьогодні ми з вами отримали чергову перемогу над цією бандою регіоналів. Відбулися вибори до парламенту, відбулися зміни в Верховній Раді, прийшли інші депутати. Але в нас залишилася та команда регіоналів, яка обиралася в далекому 2010 році. Тому сьогодні існує необхідність переобрання депутатів в кожній обласній раді, в кожній районній раді. І сьогодні до органів місцевого самоврядування повинні прийти представники від народу, які будуть захищати інтереси народу, а не кримінальних кланів. Я думаю, що ті події, які сьогодні відбуваються в Україні, вони мають змусити депутатів Верховної Ради прискорити процеси прийняття відповідних законів для того, щоб якнайшвидше провести вибори до органів місцевого самоврядування. Тому що, на жаль, колишні регіонали залишаються депутатами, і дуже прикро, що сьогодні ми бачили приклад, ми бачили сьогодні факт альянсу Союзу регіоналів і представників нової виконавчої влади. Це дуже небезпечно. І вони повинні розуміти, що народ терпіти наруги не буде. Я переконаний в тому, що в нашій державі йдуть зміни, революція гідності не завершилася, вона продовжується, і український народ свій вибір зробив на Майдані. Ми з цього шляху не зійдемо. Так чи ні? Шановні друзі, я перед цим виступом мав розмову з начальником управління міліції по Вінницькій області і попросив його, щоб він негайно звільнив всіх людей, які були тільки що затримані. Він сказав, що там затримали одну людину, молоду людину, і зараз цю людину будуть випускати. Я чекаю його дзвінка.
Ні, ми маємо президента проконтролювати ці речі, чи його звільнили, чи ні.
Є.
Отставку начальника.